Шалом, це Славко. Ви питаєте мене зараз за Арухамію, за той якийсь референдум, що він може бути. Питаєте за всяке лайно, за скільки у росіян танків лишилося, скільки Тарас Чмут розказав за чергову тисячу шахедів. Не питаєте тільки за головне, що робиться на плацдармах за Дніпром, на українських причілках. Саме там все, що важливо зараз в Україні, робиться саме там, на українських причілках за Дніпром. Саме там має бути зосереджена увага, молитви, допомога та мізки, в кого є, всього нашого українського народу. От, власне, я ніколи вас не просив нічого робити ні для кого, тому що ви і так робите. Але у кого є зв'язки, хто бачить якихось надійних хоча б грілки хімічні, нормальних у якихось некрисливих людей, що дійде дійсно до морської піхоти, то хоч би грілками допомогли, хоч би грошима на грілки допомогли на морську піхоту, на тих людей, власне, хто не розкрисить, хто доставить. Це єдине, чим ми зараз можемо їм допомогти. Я вже не кажу за те, хто якось знаходить можливість фінансувати ті дрони, що долітають до противника. І зараз оці дрони, що ізолюють зону бойових дій, вони надзвичайно важливі. От ви зараз бачите картину сраження як на суші, так і в повітрі. Ми бачимо, як противник пробує ізолювати зону бойових дій для українців. Бачите, нищило цю арту, ми про це говорили, і ще буде нищити. Так що довіз постачання і можливе подальше перекидання українських сил так само він блокує. І натомість українці вужче блокують своїми дронами, блокують своїми засобами зону бойових дій. Тут є нанесені втрати, воно, в принципі, показує дуже наочну ситуацію для кожного. Щоб зразу сказати за ці от удари, ну от сюди в бік, до мосту можна було б згадати. Ну, що треба сказати, що, розумієте, вже з відчаю гатити 1500 кілограмовими кабами по рештках мосту. Про що це все говорить? Про те, що у противника отут і тут немає інших засобів. Це що по пісках Дюнкерка з Ю-87 бомби бросать. Ви розумієте, що ефективність важких бомб в таких ґрунтах — це все сподівання, що ця каб якось волею диявола влупить в покриття мосту і зможе його. Ну, це смішно просто, це, розумієте, це свідчення відчаю застосування 1500 кілограмових бомб на таких ґрунтах. І проти чого? Не проти забудови, не проти укріплень, не проти промишленої зони, а проти слабкого ґрунту лівого берега. Це свідчення відчаю противника, і саме з цього ми можемо виходити.
Зараз тут у мене вже другий варіант передачі. Перший Асі не вистачило пам'яті, ми старі, робимо вдруге. Ось, власне, ясно, що це пропагандивний канал, але він ефективно показує поширення українського причілку, як це було 27 жовтня, як це стало 5 листопада, як це стало 15 листопада, як стало 25, як він поширився. І може буде дивитися, отут от наносяться удари, ви знаєте, вже отут от, в районі, ось тут українці активно діють. Ви бачите, отут от на цій висоті, отут от оперують, от з такої відстані оперують бойові гелікоптери противника. Ми це бачили, є вже візуалізація, отут вони крутяться, тут от уже опори були знищені. От десь до сюду доходить ворожі гелікоптери, щоб атакувати. Ну, ви знаєте, що найбільше просунення отут от українців, і з цього району десь працювали гелікоптери, тут вони були знищені, був БТР десантний знищений, ще один БТР, ще один танк, в принципі. Зона поширилася українська сюди, і можна сказати, що діяльність, в принципі, українців є ефективною. От зараз ми все це побачимо. Отут от удари були нанесені, тут показані удари. Оце в зоні оцих от Каховських, отут от, ось воно, отут от. Буквально отут оця заправка АЗС, ось вона, Сунойл, ось ця заправка Сунойл. Ось тут, отут от працювали ще удари українців помітні. Ось вам ширша картина. Чому проти... Ну тут от, розумієте, нема наочності, тут не видно, як розбирається це сраження і чому росіяни атакують під'їзні путі, атакують прибережні поселення. Все-таки в сподіванні не допустити подальшого проникнення вони говорять про те, що от-от перервуть постачання українців, що не буде постачання змін, не буде постачання зброї, не буде постачання палива. Але все це, в принципі, демагогія і, як ви бачите, що причілки живуть, живуть своїм життям. Навіть отут, наскільки я скептично ставлюся до цього напрямку, і то вдалося десь там щось українцям поширитися. Як сьогодні відповіли, десь на пару соток, навіть ці пара соток має значення. Хоча в цих ґрунтах, я в Піщанівка, в цих ґрунтах тут теж дуже песимістично і в інтересах росіян нанесено накреслення, але ми просто його використовуємо суто інформативно, суто ситуативно, щоб зрозуміти, що навіть і на цьому причілку українці діять. От, власне, оця карта мені найбільше подобається, вона найбільше вказує характер бойових дій з боку українців. І зараз, коли таке диво відбувається, ми маєте розважати не над тим, що сказав Арахамія і яке питання буде на референдум. Я б йому порадив одне питання, чи ви згодні отримувати російську пенсію в якості дані. От тоді всі ви проголосуєте.
А не займатися дурною, не підраховувати дрони Тараса Чмута російські, а дивитися, що робиться за Дніпром. І що навіть і та неприємна обставина, я отримав, я, між іншим, дуже вдячний всім, хто мені дописує, отримав нарешті відповідь на свої питання, що Абрамси теж знаходяться в районі Авдіївки, принаймні в районі Авдіївки їх шукають російська агентура. Ну, що я можу сказати, хай вони там і стоять, замість того, щоб вирішувати зараз в критичний момент сраження, вирішувати свої завдання на Сході, бо, як ви розумієте, Схід – це єдине місце, де можна було б всю цю бронетехніку застосувати, принаймні з якоюсь вигодою, з якимось отвлеченням російських сил, російських засобів, в тому числі і гелікоптерів з цього напрямку. А поки що побажаємо, щоб оцих українцям вистачило дронів, українцям вистачило вогневих засобів підтримувати оце от кільце оточення, яке перешкоджає росіянам поповнювати сил, хоча сил там і так уже багато, правильно говорять ці і за рештки 70-ї мотострілкової, пам'ятаєте, всіх їх уже били. 70-та мотострілкова на слуху, 144-та отдельна бригада, 810-та морської піхоти, полк цей 104-ї ДШД, рештки яких ми так і не бачили. Що можна сказати? Що вся оця королівська рать нічого не змогла зробити з українським причілком. І я сподіваюся, поки у нас є засоби, поки ми можемо ізолювати зону бойових дій, то причілок буде жити своїм життям, поширюватися. І я вірю в це, я на це сподіваюся, ми за це за молимося, ще здивує нас різдвяним дивом. Що якщо різдвяне диво десь і має відбутися, то воно має відбутися за Дніпром. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.